Вітаю наших глядачів. Сьогодні ми поговоримо про те, як людям, які опинилися у такій складній ситуації, зокрема, втратили своє житло у таких містах, як Бахмут, Авдіївка і так далі, отримати відшкодування. Зокрема, сьогодні піде мова про законопроєкт сто одинадцять шістдесят один, який передбачає компенсацію. Сьогодні зі мною Аркадій Петросян, це голова Асоціації молодих В П О. Я вас вітаю.
Доброго дня, радий вас вітати.
Аркадію, давайте зразу скажемо, що це за законопроєкт, і ми знаємо, що діє програма єВідновлення, але тут саме передбачено, що коли комісія не може потрапити на окуповані території, то людина все одно буде за цим законопроєктом мати право а, отримати компенсацію, і президент цей прийнятий законопроєкт чомусь уже три місяці не підписує.
На сьогоднішній день законопроект одинадцять сто шістдесят один – це реальний шанс, реальний механізм, єдиний реальний механізм компенсації житла для людей, яких Росія знищила їх житло на тимчасово окупованих територіях та на територіях, де ведуться активні бойові дії. Мелітополь, Бахмут, Покровськ, Авдіївка, Луганщина – це регіони, де люди не можуть де юре наразі довести, що їх будинок є знищеним. А люди отримують, в Україні є єОселя, по якій люди отримують компенсацію, наприклад, там Ірпінь, Київська область, Харківська область, люди, люди отримують компенсацію, а люди е, з тимчасово окупованих територій – ні. І до нашої команди звернулися внутрішньо переміщені особи з цих міст, і ми розробили цей команду, наша асоціація створила експертну групу, яка розробила цей законопроект, який подали народні депутати з фракції Європейської солідарності в парламент. Ми провели широку адвокаційну кампанію, було дуже сильно непросто для того, щоб цей законопроект хоча б потрапив на перше читання. І ми дуже раді, що він став дійсно народним, що його підтримують люди. На сьогоднішній день він підтриманий вже у другому читанні дев'ятнадцятого грудня, і його не підписує президент вже, вже три місяці, на превеликий жаль. Петиція на сайті президента в підтримку цього законопроекту нещодавно набрала двадцять п'ять тисяч підписів, і ми чекаємо відповіді від президента.
Аркадію, я знаю, що двісті дев'яносто чотири голоси, це друге читання було дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто, відповідно, підтримали всі фракції, незалежно там від того, хто подав, майже конституційна більшість а, проголосувала, і а, все одно, якби, як вважаєш, чому може бути ця проблема, чим вона може пояснюватись? Чи немає грошей у держави, чи як ти бачиш взагалі це? І ем, Це голова Верховної Ради тепер має його підписати, тому що п'ятнадцять днів вето сплило вже більш ніж три місяці на підписі у президента.
Ну, його в першу чергу зараз може ще підписати президент, тому що його е, було так п'ятнадцять днів на, на те, щоб ветувати, а, але він цього не зробив, він може зараз підписати. Але згідно Конституції України, якщо президент не підписує законопроект, який проголосував парламент, його має підписати голова Верховної Ради, голови Верховної Ради вже немає підстав його не підписувати, він має бути автоматично прийнятий, опублікований, та законопроект має стати законом. Так, за цей законопроект його підтримали всі фракції, всі депутатські групи, які були присутні в той день в парламенті. Це було це результат важкої роботи. Ми робили публічні громадські обговорення з представниками всіх фракцій та груп, разом з внутрішньо переміщеними особами, представниками громадських організацій з числа внутрішньо переміщених осіб. Люди відкрито поговорили один з одним. Було дуже багато правок на комітеті економічного розвитку та торгівлі. Були великі дискусії з приводу того, чи можуть люди, які жили за кордоном, отримувати компенсацію. Це було дуже таке різке велике питання, чи люди, які прожили цей час повномасштабного вторгнення в Україні. Наша команда, окрім того, що ми розробили петицію, ми перед другим читанням зібрали двадцять п'ять тисяч живих підписів по всій Україні. У нас було чотириста волонтерів, які збирали живі підписи, ми їх принесли на комітет. І люди дійсно підтримують, для людей він дійсно важливий. Звичайно, у нас така економічна ситуація в країні, що ну, дійсно в бюджеті немає грошей. Проте є відновлення, воно виплачується. І тут же питання соціальної справедливості. Чим громадянин України в Київській області, або в Харківській області, або в Сумській області відрізняється від громадянина України з Луганської або Запорізької області, або Донецької. Розумієте? В цьому, в цьому суть цього проекту. Звичайно, якщо цей законопроект стане законом, нашій владі, наші, між, потрібно буде більше працювати з нашими міжнародними партнерами, потрібна буде міжпарламентська дипломатія, потрібно буде працювати краще з Світовим банком, який фінансує на сьогоднішній день і відновлення, для того, щоб знаходити додаткові фінанси. Але ми бачимо, що навпаки в цих, цих питаннях є питання великої неефективності. Наприклад, Міністерство соціальної політики у двадцять четвертому році повернуло, увага, тридцять мільярдів гривень до державного бюджету, тому що на початку року, весною двадцять четвертого року, були скасовані виплати для внутрішньо переміщених осіб, і через те, що не розрахували кількість категорій, там залишили деяким категоріям, які будуть отримувати виплати, тридцять мільярдів залишилося, і їх повернули в бюджет, а це гроші міжнародних партнерів. І тут стає питання, чи дадуть ще раз міжнародні партнери ці гроші? Звичайно, ні. Звичайно, не дадуть, а скільки от порахувати за тридцять мільярдів гривень, скільки б сімей могли б за є відновленням, скільки внутрішньо переміщених осіб, які обирали Україну Ризикуючи життям, виїжджаючи в евакуацію через е, блокпости окупантів, іноді через фільтрацію, під бомбами обирали Україну, і тут вони хочуть жити, вони не хочуть їхати за кордон, а ще більше вони не хочуть жити, їхати в окупацію, але люди їдуть. І цей законопроект, тому він є стратегічним, його має підписати, над ним має працювати український уряд найближчим часом. Його має підписати президент або голова Верховної Ради.
Аркадію, ти сказав, повернули. Чому тридцять мільярдів повернули? Як взагалі працює ця система?
Їх не використали, їх не використали. Люди ма-, люди подавалися на виплати, і міністерство не розрахувало кількість людей, які, які, для, які дійсно будуть подаватися на виплати, тому що там були дискомунікації в центрах надання адміністративних послуг і так далі. Нам на асоціацію, мабуть, ми робили прямі ефіри з юристом, нам, нам пишуть тисячі людей з приводу виплат для внутрішньо переміщених осіб. У людей забрали ці дві-три тисячі гривень, які вони витрачали на оренду житла, і не дали їм ніякої альтернативи. Зробили субсидію по оренді, яка не працює, якою не, не користуються внутрішньо переміщені особи, тому що там цілий пе-, перечень, е, умов, і на сьогоднішній день ринок оренди житла, він сірий, і лю-, лю-, з людьми просто не роблять цей офіційний договір, щоб не платити податки. І міністерство мало про це знати, мало проводити. І коли якась реформа, коли якісь зміни робляться, має бути ресерч, має бути аналітика, мають проводитися якісь мінімальні дослідження. Цього немає. Е, і через це ми витрачаємо, е, цінні золоті ресурси, е, які в тому числі рятували життя багатьох людей, тому що якщо люди виїжджають на тимчасово окуповані території, так, є така проблема, і нещодавно в суспільстві була з цього приводу дискусія. Ми не знаємо, скільки людей виїжджає на тимчасово окуповані території, але, е, оці фільтраційні аеропорти Русні, Шереметьєво і так далі, вони забиті нашими громадянами. Це теж є правда. І туди люди їдуть, і там вони залишаються, і там їх можуть мобілізувати, і вони прийдуть сюди знову зі зброєю. Така правда життя.
Скажи, будь ласка, з приводу того, я думаю, що є ж люди, які не знають, поясни, як нині діє механізм. Тобто ти подаєш, наприклад, заявку, так, до тебе приходить комісія, там перевіряє, чи в тебе від вибухової хвилі дах відірвало, чи вікна пошкоджені, чи що. Тому що, наприклад, подруга моя подавала щодо пошкоджених вікон, коли в Ірпені в них просто від вибухів випадали вікна, і вона досі не отримала компенсацію, вона вже ще влітку двадцять другого року за свій рахунок просто все переробляла і нічого досі нема.
Ну, є пос-, чітка постанова шістсот Кабінету міністрів, це можна подивитися на сайті, за якою, на якому є формула, за якою розраховується сума компенсації. Там є дві формули за приватний будинок і за квартиру, як е, вираховується компенсація. Ну, насправді, е, тут так, є, я ж кажу, по є відновленню великі питання соціальної справедливості, а я знаю людей, які, е, наприклад, в Київській області отримали компенсацію за чотири квартири одразу. І чи є це правильно, ну я радію за цих людей, але чи є це правильним, я вважаю, що ні. Тому що є люди, які втратили все, і зараз їм ніде жити, і, і так далі. І є, є чіткий механізм компенсації, є чіткий перелік документів, так, виїжджає комісія і так далі. Нещодавно там комітет місцевого самоврядування, де пані Шуляк є головою, вони там намагалися робити ще експеримент з супутником, щоб подивитися з супутника, як знищені, зруйновані житло на тимчасово окупованих територіях. Цей експеримент, він не є ефективним. Там в Мелітополі це намагалися робити, і по всій Україні його не можна буде робити по кільком причинам. Перше, наприклад, ми бачимо зі ЗМІ, що Маріуполь окупанти забудовують. Забудовують і так, щоб не було видно навіть те, що вони там наробили, знищили людям їх квартири, їх будинки і так далі. А по-друге, іноді з супутника просто не видно, що будинок, будинок є повністю знищеним, криша є, а всередині все під знос. Тому цей, цей експеримент не є ефективним.
Я тебе зрозуміла. Тобто, дивись, але ж якщо житло на окупованій території, то, в принципі, не так сильно важливо, в якому воно стані, з урахуванням того, що, наприклад, є місця, куди ми, скоріше за все, не повернемося, з урахуванням того, якщо будуть укладені так звані оці мирні угоди, про які, на жаль, почали говорити з посилу того ж самого президента США, тобто не хоче він ні на кордони дві тисячі двадцять другого, ні на кордони чотирнадцятого року, ні на, там, на кордони дев'яносто першого, якась така абсурдна ситуація з цим відбувається. Аркадію, розкажи трошки про себе. Я знаю, що ти спочатку виїжджав з Горлівки в Бахмут, потім в Бахмуті е, придбав, наскільки я знаю, житло і знову його втратив.
А, ну так, ми, ми з родиною двічі внутрішньо переміщені особи, спочатку з Горлівки, потім з Бахмута, бо втратили все наше рухоме, нерухоме, нерухоме майно в, в цих містах, як і десятки тисяч людей. І, звичайно, от правильно ти кажеш з приводу тимчасово окупованих територій, люди сподіваються, вірять в наші Збройні сили, вірять, що ми рано чи пізно повернемося, але ми бачимо геополітичну ситуацію, і ця війна, вона тоді триває не тільки за територію. Пріоритетом держави має бути і повернення людей.
з цих територій, бо наш ворог працює над тим, щоб люди туди навпаки їхали пропагандою, всіми правдами та неправдами, і це може якраз таки під час мирних перемовин, про які зараз всі говорять, стати одним, одним з питань, щоб наші міжнародні партнери допомогли нам з тим, щоб людям тут могли, люди тут могли отримати компенсацію, щоб вони могли жити в Україні, щоб вони не їхали е, туди там за поребрик, чи як, як це називається. І так є бага, велика кількість людей, які хочуть приїхати з тимчасово окупованих територій сьогодні також, щоб, щоб жити в Україні, але вони не мають на це можливостей і не знають, як це робити. Окрім того, що є, мають бути механізми компенсації житла, мають бути механізми для того, щоб людина дешево змогла купити собі житло. Є, наприклад, ЄОселя, кредитна програма, за якою у нас кілька внутрішньо переміщених осіб, п'ять мільйонів людей в країні, за офіційними даними, там чотири і дев'ять мільйони, так? А за ЄОселею скористалося там кілька тисяч людей за останні роки, так? Тому що воно там, це дуже достатньо дорогий кредит, там великий е, стартовий внесок і так далі. Мають бути дешеві кредити, щоб молоді люди залишалися тут, могли тут купити собі в Києві, в Дніпрі, в Харкові, у Львові, в областях, в маленьких містах могли собі купити житло і тут жити, тут розвиватися. Це є насправді базисом, основою. Команда нашої асоціації там робить багато досліджень, фокус-груп, ми спілкуємося з внутрішньо переміщеними особами. І перше питання – це питання житла. Далі за питання житла тоді йде там працевлаштування, інтеграція і так далі. Але питання житла для українців на сьогоднішній день є пріоритетним.
Аркадію, скажи, будь ласка, за цим законопроєктом сто одинадцять шістдесят один, от, наприклад, квартира там у людини в Бахмуті, от у когось двокімнатна, у когось трикімнатна залишилася, у когось, я думаю, що в Бахмут, да, якщо ми конкретно говоримо про це місце, так, в Бахмут повернутися навряд чи там можна навіть з урахуванням того, що вони знищили фактично так все під нуль. Скажи, будь ласка, як за цим законопроєктом буде розраховуватись саме сума компенсації?
Вона не розраховується, не розраховується за цим законопроектом, вона розраховується за єВідновленням, за постановою шістсот Кабінету міністрів. Є, я повторюсь, є формула для квартир і для приватних будинків. І в цю формулу враховується а. площа житла, б. коефіцієнт регіону, який, до речі, для Донецької та Луганської областей справедливо найнижчий, він нуль цілих п'ять десятих, і він ділить на два а, суму компенсації. Це є несправедливо, ми це наступний етап адвокаційної кампанії нашої асоціації в тому, щоб цей коефіцієнт регіону був е, підвищений хоча б на е, якусь кількість. І враховується там, звичайно, рік побудови житла, коефіцієнт кімнат і площа. І це все там множиться, ділиться, і виходить сума, яку людина може отримувати. І навіть сього, на сьогоднішній день, якщо говоримо про Бахмут, окей, Якщо це двокімнатна квартира, за неї можна отримати приблизно вісімсот з чимось тисяч гривень. Якщо це двокімнатна квартира, приблизно в будинку, який був там в тисячу, ну, в сімдесятих роках побудований.
Скажи, будь ласка, до повномасштабної війни у нас не було взагалі ніяких компенсацій за втрачене житло? От, наприклад, людина виїхала з Донецька, залишилася у неї, я знаю таких людей, залишилися в новобудовах, у них майже сто квадратів квартири. Я так розумію, що люди все просто з нуля починали тоді.
Держава не була готова до такої кількості внутрішньо переміщених осіб, що одна частина країни густо заселена переїде е, в, в іншу частину. Не було системних політик. І ці роки повномасштабного вторгнення, в тому числі, от, що робило Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, про яке зараз всі забули, його просто ліквідували. І ми дали людям сигнал, що ніколи території не будуть деокуповані, що вони ніколи не повернуться в свої домівки. Вони брали е, гроші міжнародних партнерів, будували ем те пе, так звані місця тимчасового проживання, я їх називаю так некоректно собачими будками, якісь модульні будинки і так далі. Люди там заселялися, там тиждень, два, три там жили, виїжджали, бо там неможливо жити. І зараз ці е, будинки, вони реально пустують, вони реально порожні, в них ніхто не живе, лише люди, яких там, яким зовсім нікуди діватися, літні люди, люди з дітьми і так далі. Зі мною нещодавно з Львівщини зв'язалася е, жінка, яка виїхала з Селідова, яка виїхала з Селідова з двома дітьми, там їм гуманітарна організація в школі, в школі, просто в одному ну, крилі школи, там збудувала житло, дуже, до речі, неякісний ремонт, там до, до цієї організації теж є великі питання до її підрядників, а, і вони збудували, там тече дах і, і, і так далі. Люди живуть так. Це, оце результати роботи держави, результати роботи уряду, результати роботи міністерств, внутрішньо переміщення особ. Просто сотні мільйонів доларів просто в нікуди пішли насправді. Є, звичайно, класні приклади, приватні приклади, коли, наприклад, там Хансен є такий американський мультимільйонер, який будує невеличкі житлові комплекси для внутрішньо переміщених осіб, дарує людям можливість там п'ять років пожити безкоштовно, а потім викупити цю квартиру. Це реально класні приклади, але це мікроприклади. На макроекономічному рівні мають бути перше етап, перший етап – це компенсація житла, другий етап – це е, дешеві кредити. Тоді люди будуть починати залишатися тут. І це питання не тільки соціальне, це питання національної безпеки, бо е, від'їзд людей за кордон на тимчасово, або, або на тимчасово окуповані території – це на сьогоднішній день стратегічні питання національної безпеки.
У мене останнє до тебе питання. Скажи, будь ласка, який обсяг допомоги і виплат зараз отримують внутрішньо переміщені особи? Як це змінювалося з чотирнадцятого року, там, потім як це змінювалося після двадцять другого року, який обсяг допомоги ми маємо зараз? Давай просто це зафіксуємо, бо мало хто, в принципі, хто не є В П О, про це знають.
З чотирнадцятого року була а, така бюрократична робота з приводу розуміння, як взагалі працювати з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб цієї першої хвилі з Донецька, з Криму і так далі. Були релоковані навчальні заклади, з якими була непогана робота. Наприклад, я є випускником релокованого Горлівського інституту іноземних мов, і нам допомагали міжнародні партнери, до нас приїжджав президент, народні депутати. Ще в дві тисячі вісімнадцятому-сімнадцятому році були відкриті класні гуртожитки і так далі. Була з цього приводу непогана робота, але коли після повномасштабного вторгнення кількість внутрішньо переміщених осіб збільшилася, потрібні були вже макроекономічні зміни і розуміння, як працювати з людьми на макроекономічному рівні. Бо, наприклад, кейси Грузії, Хорватії, Молдови нам не підходять, тому що, ну, що, що таке там з так званого Придністров'я в Молдову виїхало там півтори тисячі людей. Ну, збудувати житло для півтори тисячі людей – це не є проблема. А от попрацювати з п'ятьма мільйонами людей – це населення Словаччини або половина населення Австрії. Це є питанням реформи, питанням великого державного менеджменту, який зараз в країні не проводиться. На превеликий жаль, і це нас буде наздоганяти ще дуже-дуже довго.
А обсяг виплат, яку суму люди отримують?
На сьогоднішній день десь з чотирьох до дев'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб, приблизно п'ятсот-шістсот тисяч людей, це найбільш вразливі категорії, отримують виплати в розмірі двох тисяч гривень на дорослу людину, три тисячі гривень на дитину. Це меншість внутрішньо переміщених осіб. Є програми міжнародних донорів, разові допомоги, допомога там з якимись гуманітарними історіями, є субсидія на оренду житла, яка не працює на сьогоднішній день. Внутрішньо переміщені особи можуть отримувати там різні пільги під час там заселення в гуртожитках, під час навчання в закладах освіти і так далі. Але це насправді це не, не невеликий обсяг, і з цією категорією людей потрібно краще пропрацьовувати, бо сьогодні у держави має бути два пріоритети. Перше – це наші збройні сили, їх забезпечення, і допомога. Це, це перше. Друге – це люди, які постраждали від війни. Оце два пріоритети, над якими зараз має працювати держава, не придумувати там зараз різні історії. Ми бачимо, як сьогоднішній парламент працює, там десь десять відсотків там говорять про війну, до цього там якісь там перейменування, якісь там щось там історії з країн, якісь там бізнесові історії, постійне підвищення податків в нікуди, що вводить наш, нашу економіку в тінь. Це погано. Потрібно от працювати зараз от з цими двома пріоритетами в найближчий час.
Аркадій, у мене до тебе останнє питання. Дивись, от ми розуміємо, там, наприклад, ти переміщена особа з Бахмута. Бахмут знаходиться в окупації, але якщо людина, наприклад, виїхала з Сумщини, от буквально біля кордону село, там, чи з Харківщини, і ця територія не знаходиться в окупації, чи вважається за законодавством ця людина внутрішньо переміщеною особою, чи має вона право отримувати відшкодування, як це працює зараз?
Я зараз поясню. Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій був такий, яке зараз ліквідовують, незрозуміло чому. А, був,
Міністерство єдності у нас тепер, так?
ну, да, поки ми не розуміємо, які в них повноваження, я думаю, вони самі не розуміють. А, був чіткий перелік. А. Території, які зараз знаходяться в окупації, Б. Території, де ведуться активні бойові дії, і В. Території, де можуть розпочатися активні бойові дії. І е, це ці, ці території, да, люди, які там виїжджали, там оголошувалася офіційна евакуація, вони були внутрішньо переміщеними особами. Бу, були такі бредові випадки, людські фактори, помилки, коли, наприклад, дуже чітко ми пам'ятаємо, коли в двадцять другому році, в травні, коли росіяни вже підходили до Бахмута, перелік людей, які не, не, ну, не отримують виплати внутрішньо переміщених осіб, війшли Бахмут, Слов'янськ, Константинівка, Часів Яр, Соледар. Оці міста просто не внесла Міністерство інтеграції в, в свій перелік, і після там хайпу в соцмережах, після там листів від народних депутатів, вони зрозуміли, що вони зробили помилку. А це помилка вартістю в людське життя. Ну, дуже, дуже важко іноді, особливо літнім людям, виїжджати з зони активних бойових дій. Це, це велика проблема. І держава такими ще кроками підливає масло в вогонь.
Я тебе зрозуміла, дякую тобі дуже, Аркадій. Дивись, давай так, якщо є що доповнити, ти скажи, і будемо, якщо нема чого, то прощатися. Я думаю, можливо, є якийсь посил, щось важливе, щоб ти хотів, щоб люди почули.
Я хотів би от скористатися ефіром на вашому каналі і закликати народних депутатів, які подивляться це відео, представників Офісу Президента, я думаю, що вони дивляться е, твій канал, е, для того, щоб все ж таки закликати президента підписати важливий для внутрішньо переміщених осіб законопроект сто одинадцять сто шістдесят один. Його чекають сотні тисяч, то й мільйони внутрішньо переміщених осіб і людей, які постраждали е, від війни. На сьогоднішній день у держави ніякої альтернативи немає. Президент заявив, що вони там протягом двох тижнів розроблять якісь е, альтернативні історії. Пройшов час, нічого не було розроблено, просто куча нарад, постійні безкінечні обговорення, які ні до чого не приводять.
Я тобі дуже дякую. Сподіваюсь, що дійсно президент підпише цей законопроєкт, тому що я, зокрема, не бачу іншого виходу з урахуванням ситуації, яка є, і з урахуванням того, що від цього нікуди не дітися, і ворог руйнує житло людей, і люди, коли фактично виїжджають там з того самого Бахмута, я знаю людей, які а, живуть, це люди похилого віку, їм діти знімають квартиру тут в Києві, відповідно, в Бахмуті житло зруйноване, плюс якби воно було і не зруйноване, то він в окупації знаходиться, Бахмут. І, в принципі, так, це хочеться знати, що хоча б якусь, можливо, невелику суму, але ти щось отримаєш і щось зможеш собі придбати натомість. Правильно? Це, принаймні, справедливо.
Звичайно, звичайно, люди мають, люди обирали Україну під обстрілами, під блокпости окупантів. У багатьох це теж стосується захисників Азовсталі, їх дружин і так далі. Тому для них має бути соціальна справедливість.
Я тобі дякую дуже. З нами був Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб, молодих В П О. Я тобі дякую, кажу до зустрічі.
Дякую.
Сподіваюся, що наступного разу вже зустрінемося і буде підписаний цей законопроєкт, і будемо обговорювати якісь успішні кейси. Друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і обов'язково пишіть, якщо ви внутрішньо переміщені особи, діліться своїм досвідом, з якими проблемами, питаннями і викликами ви стикаєтесь, можливо, буде якась можливість комунікації і вирішення цих питань у майбутньому. Всім дякую, всім до зустрічі, всім па-па.